Я не хочу вчитися, я не хочу щось робити. Я що? А, вбивати нормально. Наїбати народ там улюблено.
Два дорослих мужика, у них не вистачає грошей на сосиски там якісь соєві і на батон.
Да.
Розганяйте.
О, є прорубі, а давайте насрем в прорубі. Я думав, буде веселіша розмова у нас, але...
Я теж думав, буде розмова веселіша.
<laughs>
В Росії будуть продавати російські москвичі, які насправді не російські і не москвичі. А ціна на них буде така, що й похоронних рублів не вистачить. Тим часом прибирання снігу у Пітері йде повним ходом. Ну, як снігу. Сніг там дійсно випав. Полежав кілька днів, розтанув, і лише тоді комунальники вийшли його прибирати. Це режим дна. Всі випуски ви можете подивитись, підписавшись на YouTube канал «Ми Україна». Я Микита Михайльов, і далі буде ще більше дніщенських історій про багату і велику Росію. Цей випуск я почну з історії, як Путін у Мінськ їздив. Там він зустрівся зі своїм вредним соагресором Лукашенком і розщедрився. Путін заявив, що Росія виділить Білорусі ще 105 мільярдів рублів. Ну, це десь 1,5 мільярди доларів. Без питань. Такою благочинністю можна займатися, коли у тебе в країні дійсно все добре, коли всі ситі, коли всі задоволені. Хоча почекайте, а що це таке?
Двор величайшей сверхдержавы, которая нагибает весь мир. Все завидуют нам, как сказал Владимир Путин. Нам все завидуют. Абсолютно все.
Так, Григорич, Путін всі проблеми повирішував у себе в Росії, так що тримай бабло, по-братськи. Знаю, ви можете, по суті, мені зараз закинути, що у нас теж є такі будинки, і взагалі таке є у кожній країні. Є. Ну, дійсно, в кожній країні таке є. Але не в такій кількості. Хіба в країні, яка щомісяця має мільярди за газ, мільярди за нафту, за уран, за діаманти, країна, яка називає себе наддержавою, країна, яка називає себе всебічно розвинутою, можуть бути мільйони таких будівель, таких задрипаних будівель, таких дворів, таких вулиць, де все розбите, все старе, все гниле, і на вулицях ріками лайно розтікається. А може, от виходить, може. І це дно. У Рязанській області, у місті Скопине, вирішили поремонтувати дороги. Дивіться, які молодці.
Каток буксует. Зима, снег выпал, замерз, дождь прошел. Опять все замерзло. Самое время для того, чтобы начать укладывать асфальт.
Нормально так. Закатали сніг, ще й на асфальті зекономили. Цих ремонтників, мабуть, навчали у тій же конторі, що й пітерських комунальників.
У мерії міста Скопине поведінку жінки назвали, я тут процитую, блядством. Але укладку асфальту відклали на рік, на грудень 2023 року. Взагалі, всю нікчемність Росії і брехливість їхніх можновладців я можу дуже гарно показати лише двома заголовками з російських новин. От 16 червня Путін поставив задачу забезпечити технологічний суверенітет Росії в автопромі. А вже у грудні стає відомо, що у 2023 році кожен другий автомобіль у цій країні буде китайським. Погано у них там з розумінням слова «незалежність».
Дорогие друзья, все.
А більше про Росію і її дніщенські заяви та новини я зараз буду говорити з моїм гостем. Зустрічайте, стендап-комік Денис Корабльов. Привіт.
Да, здоров.
Ти знаєш, що в Росії зараз масово кліпають ролики рекламні?
Соціалка?
Соціальна реклама з закликом «шуруйте на війну, шуруйте на СВО».
Ой, мені щось попадалось таке. Ну це ж рак мозку взагалі.
Зараз один з таких ми подивимось. Цікаво, чи попадався він тобі. Розганяйте.
Так, я це бачив.
Російський автопром.
Дед, я сфоткал. Что делать?
Ага.
Выставляй на продажу.
Тачка, яка ламається 7 разів на день.
Дивись, він типу її продає.
Не надо нашу лавочку продавать. А вас я более не смею задерживать. Вы, конечно, извините за беспокойство, но свой шанс вы уже упустили.
І приходить, типу, син, да, такий: "Бать, все, не треба, я грошей заробив на війні, там, побивав трохи українців".
Контракт подписал. Теперь уж точно не пропадем.
Ти, блін, два дорослих мужика, у них не вистачає грошей на сосиски там якісь соєві і на батон.
Да.
Ну, тому треба тачку продавати за.
Вони просто на них постійно сідають, тому нові потрібні.
Як тобі такий ролик?
Слухай, ну
Огніще.
це огидно, тому що, знаєш що, ну, типа, вони ж цепляють за саме, ну, ясно, що потрібно там допомагати рідним, допомагати старшим. Да? Ну, це якісь речі, які є хорошими.
Угу.
І вони беруть за це саме таке святе. І, типа, ну, якщо ти хочеш бути нормальним,
Угу. Якщо ти хочеш сосиски купувати.
да, якщо ти хочеш бути просто нормальною людиною, то тобі потрібно, ось є варіант. Інший. Не треба йти закінчувати якісь курси, там, не знаю, на IT, не треба щось там вчитися на програміста чи СММщика. Треба йти і вбивати людей іншої країни.
Ну, по суті, бач, я тут, коротше, піду, ну, я повернусь в пакеті, але у тебе будуть бабки на колбасу нормально, на хліб.
Ні, інша тема. Я не хочу вчитися, я не хочу щось робити. Я що? А, вбивати нормально. Ну, це ж, в принципі, історично нормальна наша тема. Піду, легкі гроші.
Угу.
Навіть по цьому ролику вони не розуміють, що в них все погано.
Ну, типу, вони розуміють, що щоб було добре, треба йти когось вбивати, а що в країні просто погано все дуже довго, вони такі: ні-ні-ні, тут інша тема в ролику, тут тема, що можна піти когось завалити і замотити гроші, як в 90-х, знаєш, типу, така.
Угу.
А вже який у нас 23-й?
Наступний ролик, він зараз буде так само пов'язаний з їхнім закликом шурувати на війну. Запускаємо його. Ну, це вже така молодежка.
А, ага.
Народ, инфа будет, нет?
Типа, давайте аудиторію, сегмент.
Достало без инфы играть.
Що достало в ігри грати?
Достало. Где инфа? Нет инфы.
Z, естественно.
Ну, чашка Z. Он записаться добровольцем.
Геймер птички. На связи.
Ага.
Двое отступают в твой сектор на 2 часа. Принял. Спасибо за инфу.
Спасибо за инфу.
Птичка, у меня -2. Меняю позицию.
Чувак лежить просто в полі, співають пташки, його позивний геймер Птічкін. Геймер Птічкін.
Знаєш, є кіно, американський фільм, який я не пам'ятаю, як він, коли два школяри заказали десь там в Даркнеті собі зброю і прийшли, перестріляли всю школу. Ну, типу, чуваки з розуму з'їхали і завалили там кучу народу. Ну, це тема, типу, так, щось скучно в танки чи щось там, чи в якийсь.
Плюс інфи нет, він ж там каже, где інфа?
Да, в КС щось вже піду, реально когось завалю. Ну, слухай, найтупіший сценарій у цих роликах. Ну просто, ну такий вже, я не знаю, ну кліпають не то, що на коленки, я не знаю на чому. Найтупіший сценарій і найстрашніше те, що, я впевнений, багато людей дивляться і такі: о, нормальна тема. Ну, тобто вони хавають це. Оце я не розумію. Я не розумію, який рівень IQ, який рівень ментального розвитку, соціального розвитку людини, що він дивиться отаке і приймає за чисту монету.
От уяви, він потім приїжджає на війну і там бабах, пш, пш, там і так далі. У нього того обмундирування немає, яке показують у цих роликах. І він такий, блін, лута нема. Респавнутись не можна. <laughs>
<laughs> А де засейвитись?
Да, де сейв?
ХПшка.
Де кнопка?
ХПшка падає.
На жаль. На жаль.
Я думав, буде веселіша розмова у нас, але.
Я теж думав, буде розмова веселіша.
<laughs>
Наші дві наступні світлини – це просто результат дії їхнього закону про заборону ЛГБТ-пропаганди.
Так, ану.
Виводьте. Мат, фамилия, имя, отчество, ім'я Сергій.
Підожди, ну,
Мужик реєструвався на якомусь там сайті.
це серйозно?
Так. Виводьте ще одну. А, ось вона є. Резюме заблокировано модератором. Тому що що? Сергій.
Слухай, а ну. Ні, я поплив. <laughs>
<laughs> Ну, звісно, справедливості заради потрібно сказати, що там розробники цього і цього там додатків, вони пофіксили потім цю штуку і сказали, що ні, ладно, якщо ти Сергій, нічого страшного, ну, типу, можна. Але, ну, факт залишається фактом. Таку...
Просто слово гей — це тепер пропаганда, і це не можна вимовляти, і типу, ну, тебе можуть там, я не знаю, заарештувати за те, що ти скажеш там гей десь.
Абсолютно. Так. Прикинь, походу, тепер фільми з Д'Артаньяном треба блокувати. Він ж там каже «Ей-гей-гей-гей» каналі.
Угу. Егегей, да.
Наступний скрін, він буде останній, він буде наступний останній, його точно торкатись не треба, але те питання, яке написано там, я адресую тобі, ти повинен дати на нього відповідь.
Давай, давай, <laughs> я готовий.
Виводьте на екран, будь ласка.
О, ну.
Кто-то обосрал все проруби в городе Владимир. Куда <laughs> обращаться и жаловаться?
Ну, давай так. Дуже, дуже класно, що город називається Володимир, і він з маленької літери, це вже приємно. Жалко, що там нема потім продовження Володимир Путін, якийсь город, Володимира Путінський. Ну, це я не знаю.
Мені здається, це помста за Макіївський роднічок.
Якщо це розцінювати як прикол, от ми з пацанами, да, зібрались там п'ятницю ввечері, побухали.
Ага.
Давай щось зробимо таке, якийсь прикол. Знову ж таки, рівень IQ дозволяє тільки, а що ми можемо таке прикольне, прикольне, прикольно зробити? Не знаю, там давайте.
Давай посрем.
Ні, просто, ну там, знаєш, ми збираємося іноді з друзями там до комендантської години, там, давайте веля споргаємо, давайте щось там, я не знаю, поспіваємо щось, ну якесь, щось поприколюємось, якісь жарти.
Ага.
Рівень IQ деяких людей, не хочу називати, це давайте, о, є прорубі, а давайте насрем в прорубі. Бо прикормка, ну, нужна, а в мене якраз глісти. Погнали, пацани. <laughs> Хотів жарт, на тобі жарт.
І тепер, я думаю, настав час поговорити про російський москвич.
Улюблене, улюблене.
<laughs> Улюблена тема.
У мене була п'ятірка. У мене була п'ятірка «Жигулі».
Хороша.
<laughs> Ну, це взагалі, я потім, коротше, я стільки з нею мучився, буквально хвилину. Вона ламалася, ну, я не знаю, ну, через день щось з нею ламалося. Я коли після того, як поїздив рік на «Жигулях», я коли сів в Део Ланос, я тобі клянусь, у мене відчуття внутрішнє було, що я в Майбаху якомусь.
Угу.
Ну, такий рівень, ну просто, ну це не машина, це взагалі якесь.
А як тобі такий рівень? Повертайте цю красу.
Ох.
Давайте назад, трієчка, диви. Москвич трієчка.
Ну, головне три. А перші два, оце, які зараз догнивають десь у дворах, там, де вже полісадники, знаєш, там бомж Валера спить, оце все.
І ламаються до сих пір. Да, це не російська машина, ти знаєш?
Так вона взагалі мені дуже схожа на нову Кію.
Так, але це не Kia. Це Джак. Китайська тачка Джак.
Китайці.
В Китаї вона коштує 970 тисяч рублів по їхньому курсу.
Я не розумію, скільки це.
Ну, це я теж не знаю, скільки.
Ну, давай до долара. Є якась прив'язка, щоб розуміти просто скільки. Оце скільки штук баксів коштує ця машина?
Ми зараз порахуємо. Десь 14 тисяч доларів.
14 тисяч баксів. За китайський оцей паркетник, давайте я так назову.
Так, в Китаї. Да, в Китаї, в Китаї.
Москвич.
Тепер, за скільки його продають в Росії, як ти думаєш?
<laughs> Ну давай.
За 30 тисяч доларів.
В два рази більше.
В два рази більше.
Слухай, ну взагалі наїбати народ там улюблене, так? Я тобі ось що скажу. Мені десь попалося або в Тіктоці, або де. Є такий в Росії популярний блогер. Ми дивилися ваш контент до того, як ви. Коротше. Ерік Давідич. Чим він популярний? Він автоблогер.
Угу.
Автоблогер. І ще чим він популярний, він на якомусь там, я не пам'ятаю, інтерв'ю чи в когось він там був, він сказав, що я присідаю 3000 разів за один раз. І його стібали всі.
А куди? <laughs> На що?
На бутилку.
От.
Його стібали всі. А потім цей чувак стає головним радником завода «Москвич». Прикинь? Ну, тобто, всі розуміють, що цей чувак...
На колію.
Так.
М'яко кажучи.
<laughs> І він стає головним радником. І це просто якийсь... І він, коли я щось пару яких відривок дивився, у нього була фішка, він типа там BMW, Мерседеси, він постійно їх типа, оце, що тут шатається, там, знаєш, що це, Мерседес, ви мені поясніть, що це? А потім він виходить такий, Москвич, це краща тачка, яку ви тільки бачили. Чувак, ну щось не сходиться трошки. Мерседес і Москвич? Серйозно?
Це після 3000 присідань, я думаю, він змінив свою думку.
Да, там щось на бутилку. Ох.
Можливо, умова прийому на роботу була радника.
<laughs> Скільки разів ви присідаєте на бутилку? 3000 разів. За годину.
Покажи.
Да, покажіть, будь ласка.
Ну що ж, будемо на цьому завершувати. Денисе, спасибі тобі.
Дякую.
Це був стендап-комік Денис Корабльов. А більше випусків про реальне життя в Росії ви побачите на ютуб-каналі «Ми Україна». На цьому все. Па-па.